Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Я дівчинка Марічка, ростом невеличка, тітоньку мову поважаю, віршиків багато знаю. Сьогодні хочу вам, малята, про сніжинки прочитати. Вірш засніжений, легкий, його написав Микола Вороний. Білесенькі сніжиночки вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими й весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Але вітрець буйнесенький жене та крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо вже нам спати час. Матуся наша рідная холодна і суха, бо дуже змерзла бідная вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, той долі променистої зазнає рідний край. Скажіть, будь ласка, з чим можемо порівняти сніжинки? Із зірочками, біленькими квіточками, білими метеликами. А про що турбуються сніжинки? Щоб з ниви колосистої був добрий урожай, той долі променистої зазнає рідний край. Як називається вірш, який ми читали? Так, «Сніжинки». А хто автор? Микола Вороний. Дітки, до побачення!